Ти знаєш, нормально. Не знаю, як далі.
Це ніжинець Віталій Шекера, йому шістдесят три роки. Раз на тиждень до нього приїжджає мобільна бригада соціальних послуг. Сьогодні чоловіка стрижуть. Каже, допомагають йому не лише з цим.
Приходять, дрова рубають, що не загадаю, те помагають.
Чоловік живе сам, майже всю свою пенсію віддає на корми для птахів. Говорить, вони – справа його життя.
Подожди, я ось сейчас, подожди, ось я, я красиво сейчас сделаю. Подожди, подожди. То любов у мене із дитинства, із дванадцяти років. Голуби, птички. Я займаюся ним, то моя жизнь. Ну, так як кожного чоловіка є хобі, там, заняття. Птичок у мене штук сімнадцять. Канарі, щиглі, чижі, свиріп'яники, чечики.
Мобільна бригада не лише стриже людей та пиляє дерева, розповідає її керівниця Марина Лаврінець.
Швацькі послуги, також доставка прання в територіальний центр. Також мобільна бригада допомагає в обрізці дерев, в рубанні дров, занесення палива до будинку.
Цей проєкт у Ніжині запустили в грудні минулого року, каже заступниця міського голови Ірина Грозенко. Його реалізували разом із програмою розвитку О О Н за фінансової підтримки уряду Канади.
Ця бригада надає соціальні послуги вдома особам, які перебувають на обліку і на обслуговуванні в нашому територіальному центрі, є маломобільними і потребують в наданні тих чи інших соціальних послуг саме вдома.
Як розповідає Марина Лаврінець, їхня бригада працює чотири дні на тиждень з дев'ятої до шістнадцятої. Крім Ніжина, вони обслуговують чотири села – Кунашівку, Переяслівку, Паливоду та Наумівське.
На обслуговуванні перебуває тисяча шістсот осіб. Догляд вдома тільки сімсот.
За словами Ірини Грозенко, в майбутньому вони хочуть надавати свої послуги і іншим категоріям населення.
Ми плануємо розробити вартість послуги, щоб пенсіонер, який ма-, який має більш достатню пенсію, який має там заможних дітей, які можуть проплатити е, надання послуг своїм батькам чи бабусям і дідусям. От, і щоб ця бригада могла виїжджати і надавати, крім безкоштовних, і платні послуги.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.